сто двадцять вісім порушень правил дорожнього руху було виявлено та припинено працівниками Державтоінспекції на автошляхах області впродовж вихідних. тридцять п'ять водіїв затримано за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Виконуючий обов'язки керівника обласного ДАІ Володимир Гриб дякує громадським активістам, які щодня допомагають інспекторам дорожньо-патрульної служби охороняти безпеку на дорогах. Наразі відбувається переформатування підрозділів Державтоінспекції. Відтепер вони будуть підпорядковані управлінню ДАІ. До цього районні відділи цієї служби входили до складу територіальних підрозділів внутрішніх справ.
Це робиться для того, щоб е, в повній мірі реалізувати покладені на них завдання, функції та повноваження щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, профілактики аварійності на автошляхах, сприяти покращенню е, співпраці е, між е, працівником ДАІ та учасниками дорожнього руху.
При проведенні реорганізаційних змін основна увага приділятиметься укомплектуванню підрозділів тільки професійними працівниками, наголосив Володимир Гриб.
Виключно працівниками з високими професійними якостями, достатнім професійним рівень, рівнем, при цьому буде обов'язково звернута увага на думку громадськості та органів місцевої, місцевої влади на місцях.
Також він зазначив, що усі бажаючі можуть прийти до нього на особистий прийом та висловити свої зауваження і пропозиції щодо поліпшення діяльності ДАІ.